Всім привіт, шановні підписники та гості каналу Закарпатського Геймера, з вами, як завжди, Сергій. Ну і сьогодні ми будемо розглядати на нашому каналі таку гру, як День Перемоги чотири від всім нам відомої студії Paradox. Тож сьогодні випуск у нас буде ознайомчий такий курс з грою. А я вже знаю, що ви вже розглядали таку гру, ну переважна більшість наших підписників вже дивилася на Ютубі стосовно цієї гри, но не суть. Я також вирішив випустити свій випуск перший, який буде присвячений лише тільки ознайомленню з грою, тому що я навіть і не вирішив, за кого я буду грати в цій грі. А на вибір нам даються сценарії, які розпочинаються в січні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і в липні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, тобто за три неділі до нападу Німеччини на Польщу. Є в нас основні країни, такі як Франція, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, нацистська Німеччина, фашистська Італія, мілітаристська Японія та комуністична Росія, тобто Радянський Союз. Також ми можемо обирати всі країни, які були в ту епоху, тобто, ну от гляньте, наскільки добре, приємна графіка в цій грі. Справді, великий прогрес зробили студія Paradox, вони справді зробили дуже хорошу гру, проробили всі деталі. Я вважаю, що День Перемоги чотири є одна з найкращих ігор від студії Paradox, тому що в жодної ігрі не відображається так добре бойова система, як в, ну, в День Перемоги. А сьогодні ми тільки з вами познайомимося з грою, подивимося, які є тут нові нюанси, що ж можна додати, що ж можна, а що ж було забрато лишнього від попередньої серії. Пограємо ми за нацистську Німеччину, ми точніше не будемо за неї грати, ми трошки, знаєте, на подобі її зробимо огляд. Так як я хотів би глянути, от бачите, чи є альтернативний хід історії, чи проробили наші розробники, дуже хороші розробники, як Paradox, альтернативний хід історії. От мені зразу ж таки подобається графіка, яка тут є в ігрі. Це справді дуже приємно все виглядає, ігра достовірна, карта просто ну, неймовірно, наскільки добре деталізовано, все відображено дуже добре. От гляньте, Радянський Союз, Україна і всі країни, які в Європі тоді знаходилися, це справді дуже добре відображені в цій грі. А ну що ж, Німеччина тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Глянемо, що ж можна нового додати. Переходимо до пунктику вивчення нових технологій. Ну, можу сказати, що технологій тут справді, от подивіться, наскільки багато. От гляньте. Чесно кажучи, я був дуже приємно здивований, дізнавшись про цю гру і перший раз її, знаєте, погравши. І гра мене справді захопила, захопила так, що я не міг від неї відірватися. Тож можу сказати з певністю, подивіться, технології справді хороші, можемо розвивати всі сфери, такі як були в попередній серії, проте з більшою такою деталізацією, з більшою, знаєте, ну можу сказати, ефективністю і проробленістю. Сама гра просто чудова, я Ну, чесно, от справді, я настільки був в захваті, коли її пограв, що це просто не описати. Ну, з технологіями у нас все ясно, залишилося, ну, добавлено було нових таких е, технологій, плюс до того добавлені нові е, там бонуси стосовно кожної технології, це все зрозуміло. Мене найбільше цікавить політика, яка, яку ми можемо тепер е, створювати і відтворювати взагалі в цю епоху. От бачите, ми можемо вибрати новий національний фокус, який буде базуватися на будівництво автобанів, а також різних таких промислових інфраструктурних сполучень, інновацій в армії, інновацій в нашої авіації. Справді дуже добре це все пророблено. Я читав кожну цю галочку. Найбільше, от бачите, мені подобається те, що ми зможемо зробити альтернативний хід історії. Ми можемо слідувати тому ходові історії, от бачите, як відтворювати Рейнську зону, тобто повернути Рейнську область до Німеччини, тому що тепер в ігрі вона перебуває під, так, так би мовити, окупацією французьких військ. Тож, справді дуже добре, от вони зробили це. Національні фокуси, наскільки я розумію, це дають нам змогу робити такий хід, куди буде направлятися наша країна. От дивіться, вже є альтернативне таке зіткнення. Ми можемо дружити з Китаєм, а, ну і воювати, от бачите, от допомагати китайцям воювати з японцями. Ми можемо створити антирадянський такий пакт, або навіть заключити з ними альянс, бачите, із Радянським Союзом. І, і ще багато нюансів. От найбільше мене, мені подобається саме політика, яка тут відображена в День Перемоги чотири, тому що тут можна справді зробити альтернативну історію, що б я хотів і що я й хотів взагалі від серії День Перемоги чотири. А от фокуси, от як додали розробники в фокусах, це справді класно. Я вам показую це відео, ну, я вже грав, чесно кажучи, там одну годину грав, ще в багатьох речах я не зміг розібратися, я так і не роздуплився поки що в самій бойовій сфері, проте мені дуже сподобалося, от гляньте те, що дивіться. Ми можемо обирати отак простенько, обираємо армію, яка в нас є в наявності, беремо створювати нового лідера, накладемо генерала, і тут ми можемо лінію розмежування, от бачите, створювати. От така лінія розмежування дає нам змогу, так би мовити, шановні... О, блін, а що ж таке? Е, так, якого ж біса? От бачите, військ не, не вистачає, напевно. Дає нам змогу, от бачите, щоб наші війська обороняли ту лінію розмежування. Вони будуть направлятися по цій лінії розмежування, що автоматично не треба буде самому все перенаправляти війська, за кожну дивізію піклуватися. От це справді супер. Тому що, от подивіться, ми навіть можемо вибрати з того ж самого генерала і робити свою, от бачите, лінію наступу, лінію полосу оборони, де будуть захищати ці війська, обрані нашим. От найбільше мені сподобалася справді бойова система День Перемоги чотири, тому що вона настільки була вдосконалена від попередньої гри, що це аж любо грати в цю гру. А День Перемоги чотири неймовірний прорив від студії Paradox. Я можу сказати, що на даний момент це є одна з найкращих ігор від цієї студії, тож з певністю скажу і порекомендую її всім грати. Шановні мої, я не знаю, за кого ми будемо проходити, ми можемо грати або за нацистську Німеччину, звісно ж, можемо грати за союзників, це за або Велику Британію, або за Францію, ну і, можливо, за Сполучені Штати Америки та ряд таких маленьких союзних країн, ну не маленьких, а не впливових, так би мовити, країн, як Канада, Австралія і різних таких союзних країн. Ми, звісно ж, можемо пограти за Радянський Союз та їхніх союзників, ну або спробувати пограти за нацистську Німеччину та підкорити всю Європу. Це все буде залежати від вас і від вашої активності. Тож, якщо ви обов'язково будете активні під відео, в описі будемо ну, радитися з вами, за кого будемо грати, тож ми зможемо, чесно кажучи, втілити ну, всі ваші задуми і всі ваші пропозиції. Розглянемо їх і виберемо і найбільш оптимальний. А в графі будівля фабрики, я так, чесно кажучи, не зміг роздуплитися в цьому, але я знаю, що тут ми можемо будувати різні такі будівлі, які, ну, як інфраструктура, інфраструктура нова, а також радарні станції, П В О, звісно ж, авіабази, воєнні заводи, фабрики, верфі, нафтоперебудувальні такі оброблені промисловості, ну і, ну і різних таких речей. Це справді круто. В цій галочці можемо будувати собі і контролювати фактично за нашими військово-морськими силами. Тобто ми можемо додати нові військово-морські сили, де які будуть розміщуватися в тій або іншій верфі. Справді дуже добре, справді дуже класно можемо проводити, от бачите, ремілітаризація Рейнської області. Німеччина розмістила в Рейнській області рядом з французькою, з французьким кордоном свої війська. Таким чином вони порушили Версальський договор, де яке, ох, ніхрена собі, от блін, громадянська війна в Іспанії. Так, це дуже добре, це справді дуже добре. Подивіться, в Іспанії розпочалася громадянська війська, війна. Декілька генералів вирішили звернути тимчасове теперішнє керівництво, що спричинило війну в Іспанії. В графі дипломатія, я наскільки зрозумів, ми можемо бачити, дипломатична ігра набагато більш просунута. Тут можна оголосити війну країні, можна гарантувати її незалежність, можна, ну, все і попереднє, що було в попередніх серіях, плюс до того ми можемо надати їм добровольців, які ми можемо керувати в цій країні. Це справді добре. Або створити, от бачите, переворот в країні. Тож тепер я спробую надати декілька добровольних військ дивізій цій країні. От глянемо, тепер зробимо так. І Ось так, де виберемо ці дивізії і направимо їх в Іспанію допомогти, ну, нацистському такому режиму Іспанії. Найбільше до подоби, мені, мені подобається, точніше, саме це, що ми можемо вводити добровольні війська, допомагати союзникам. Це справді настільки круто, що я просто закохався в цю гру. Можливості зашкалюють День Перемоги чотири, тож обов'язково, хто ще не скачав або не придбав собі цю гру, я рекомендую, я обов'язково рекомендую, щоб ви справді собі взяли цю гру для озброєння, щоб ви змогли насолодитися всіма такими, знаєте, добрим, ну, ну, взагалі самою грою, тому що вона справді варта вашої уваги. Наші добровольні війська вже тут. От я навіть і не знаю, де ж ми розмістили свої війська. Так, а кому ж ми ж допомогли? Ми допомогли, напевно, не тій країні, яку б я хотів. А, так, а це ж який ми допомогли? Блін, якого біса, навіть сам нічого не розумів. А де ж наші війська? Ага, от бачите, звідси ми направляємо свої війська. От. І тепер ми можемо втручатися в війну. За таким чином ми от, справді можемо, дивіться, допомагати союзним військам нашої країни, що покращувати буде відносини взагалі з тією державою, яку ми направили добровольні війська. Ну і, звісно ж, досвід цих військ буде зростати набагато ефективніше. А в цьому випуску давайте спробуємо дійти до Мадрида. Я сподіваюся, нам це вдасться зробити. Ще спробую направити війська в Іспанію. Ось ця ініціатива, яку зробили розробники, просто неймовірно мені сподобалася, тож можу з впевненістю сказати, що це ігра просто щось, це ігра неймовірно мені сподобалася. Ох, блін, так якого ж біса, ми ж не можемо. Так, ви бачите, є навіть максимум, який ми можемо дозволити. Ну чим, ну чим більше ми будемо розвивати взагалі національні ці фокуси, тим буде краще. Давайте зробимо інновацію в армії. Ну і на цей раз у сьогоднішньому випуску спробуємо провірити бойову систему і добитися Мадрида. Тож, шановні мої, це ознайомчий курс ігри як День Перемоги чотири. Обов'язково ще раз наголошу вам відписуватися мені про свої враження, а також про свої думки, за яку країну ми будемо проходити в цій грі. Тому що я, звісно ж, буду годну могти пограти так, як я хочу, і вибрати країну. Проте я б хотів дуже справді з вами порадитися і вибрати ту країну, за яку буде цікаво грати і вам, і мені. Тож не, зоста... не залишайтеся байдужим, не залишайтеся, знаєте, так би мовити, е, ну, осторонь цієї моєї пропозиції, моєї ініціативи. Ми захопили Мадрид, Типу, от бачите, можемо навіть змінювати правительство, до якому, от бачите, праві... приміняти правительственні закони. Вибираємо людей, які найбільше, от бачите, дають нам там, от, Кровавий Палач, Генрі Гіммлер, бонуси. От справді круто, диплома... Саме мені сподобалося більше, що дипломатія пророблена, чесно кажучи, від попередньої ігри дуже стрімко, і це мене так радує, що я не можу вам навіть передати, тому що я все ціную ігри, в яких є атмосферність. В цьому проєкті, як День Перемоги чотири, справді є атмосферність, тож обов'язково скачайте собі, тому що гра настільки крута, що я вам не можу передати. Ну що ж, Мадрид ми взяли, спробуємо капітулювати а, Республіканську Республіку Іспанії. А, вже технології у нас, от подивіться, виконалися. Так, давайте будемо вивчати тут. Є в нас ще одна ячейка для того, щоб могти вивчати технології. Ну, добре, от, справді дуже добре. От. Гра мені сподобалася. Я думаю, ми будемо добивати її до кінця, і на нашому каналі обов'язково вона буде виходити. Проте я навіть сам не достовірно вже не зміг собі оприділитися, за яку ж ми будемо країну грати. Тому що в попередньому випуску, в попередній серії ігор День Перемоги ми грали за Велику Британію, звісно ж, ми грали за Україну. Проте я б хотів, чесно кажучи, тепер не знаю, якийсь зробити більш випуски наші незвичайні, пограти за країни, які справді буде цікаво грати. Тож чекаю ваших відповідей, чекаю ваших порад взагалі по цій грі. Ми змогли, от бачите, взяти Мадрид і насуваємося на ворога по всій лінії фронту. Допомагаємо таким чином Іспанії відвоювати. Проте республіканські війська вже змогли відбити Іспанію. Тепер у Мадриді нам треба воювати з величезною їхньою армією, от бачите, в якій ми програємо цю битву. Тож я поки що відкину цей удар, а наші, але союзні війська все ж таки змогли перемогти. Якщо можна, я ще додам в Іспанію своїх дивізій, таких добровольних військ. Думаю, вони приймуть. Ні, от бачите, ми вже відправили максимальну кількість військ в Іспанію. Ну, на превеликий жаль, це так. Ну, хай тоді так буде. Треба нам десь ударити по національному такому стратегічному регіонові. От бачите, як Валенсія, будемо рухатися в Валенсію і захоплювати цей стратегічний регіон, тому що він дуже важливий для нас, так як треба його захопити і змусити Іспанію капітулювати. Національний фокус виконаний, тепер ми можемо іще більш... Мені найбільше сподобалися національні фокуси, тому що вони справді цікаві, і там можемо рухатися альтернативні історії, що придає ігрі реально більш крутизни. Ніхрена собі!
Жуков. От бачите, радянські війська також відправили на допомогу Республіці Іспанії в цій війні. От подивіться, наші дивізії втрачають цю ініціативу. Тут є маршал Жуков, який воює е, ну, з нами. Ну, блін, чесно, мені це справді сподобалось. От гляньте, не лише ми відправили в Іспанію війська свого, ну, але й Радянський Союз. Проте, а тепер громадянська війна в Іспанії загострюється, та коли радянські війська також вели свої дивізії, це справді, чесно кажучи, нам загрожує тим, що ми повинні будемо якось, я навіть і не знаю, якось на це все впливати, тому що поки що у нас справи йдуть кепсько стосовно громадянської війни. От гляньте, Мадрид хоча й перебуває під контролем наших військ, проте їхня контрнаступальна операція республіканських військ змушують нас або утримуватися від подальшої атаки, або, знаєте, навіть от відступати. От що ми зробили. От подивіться, що ж ми зробили. Ну, такий, думаю, буде перший наш випуск. Ми спробуємо виграти в Іспанії війну. Важко це буде, чесно кажучи, дуже важко. А підготовка військ іде вже в нас. Не знаю, коли вона навіть закінчиться, підготовка наших військ. Сподіваюся, що у нас швиденько досить так закінчиться. Ну, хай йому грець. Давайте не будемо більше підготовлювати свої війська до війни, а краще будемо насуватися по всій лінії фронту, тому що, блін, війська наші досить поганенько себе проявили в цій війні. Е, ну, так як завжди, от бачите, у нас є іконка бойових дій, які були в попередніх іграх. Е, найбільше охні, ну це Олімпійські ігри, це не суттєвий такий е, евент. Е, добре, давайте Мадрид під чиїм контролем, я навіть так і не зрозумів. Ну, треба вибивати республіканські війська, тому що інакшого у нас виходу нема. А ще одна битва, ми спробуємо оточити ось цю дивізію, яка тепер перебуває в містечку от біля околиці Мадрида. Ось так і проходить взагалі бойова система в День Перемоги чотири. Ігра справді дуже крута, я дуже захоплююся нею, я вже неодноразово, звісно ж, повторяюся, але а я не можу не нарадуватися самі взагалі цією грою, тому що вона настільки добре дороблена від попередніх ігор, що це настільки помітно, що аж серце радується і око любується. А, ну, шановні мої, ми повинні будемо з вами прощатися. От бачите, я вам показав хоча б не основне, ну, але хоча б ознайомив вас із самою грою і, ну, дав її оцінку. Оцінка вона дуже велика. Закарпатський геймер оцінив її просто на самий високий бал. Давненько я не грав в таких чудових ігор, я навіть і не очікував, що ігра вийде настільки добре. Не знаю, як були там критики стосовно ігри, я не читав. Ну, але із своїх власних вражень можу сказати, що мені сподобалася гра, яку я вам і рекомендую також пограти.
З вами був Закарпатський Геймер, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо сподобалося, звісно ж, ставте великі пальці вверх, підписуйтеся на наш канал, якщо ви це не зробили. Ну і коментуйте наше відео, тому що не будьте байдужими, не будьте, знаєте, не залишайтеся осторонь. Мені цікаво почути вашу думку, мені цікаво з вами поспілкуватися і вирішити, які тактики та стратегії ми будемо виконувати в проєкті, новому проєктові, як День Перемоги чотири. Тож, до побачення всім та хай вам щастить!